Всім привіт із сонячної Італії! Вітаю вас на моєму каналі, в новому відео і в новому світанку. Мій сніданок <clears throat> хліб Моніки. Тому що я їм або чорний хліб рідко, або хліб Моніки. Вона не пече вже його, як раніше. Раніше вона його на продажу пекла, в неї була своя клієнтура. Зараз вона спокійно працює на роботі. Я їй обіцяла, що вона знайде свою роботу. Її чоловік взагалі на офіційній роботі, от вони двадцять років живуть, троє дітей спільних, старший лише її. Її чоловік на роботі взагалі не був. І коли вона виходила на роботу, аж коли дітям було дванадцять років, вона пішла на роботу, їх самих залишала і саме на сезонну роботу ходила. І їй завжди ставили палки в колеса. Да, так хліб. Її хліб просто бездоганний. Її хліб я не кусочка не віддам курочкам. У мене тут масло і сир. Зараз масло навіть їдять без хліба, без нічого. Одні масло, кажуть, не можна їсти. Другі, навпаки, їдять, і це якби жирова прослойка якась, і залишаються худими. Не знаю, мені, напевно, чогось не вистачає, що такого сніданку захотілося. І на рахунок, раз у нас тут сімейний блог і італійські страсті. У мене коли хліб якийсь залишався, от, засохший, звичайно, там курочкам його розмочував і курочкам віддавав. Як свекор мій навчив, каже, ну собакам не віддавай, а віддавай курочкам, вони яєчко несуть. Ну, добре, господи, нема питань. Тут у Франческа в ярості. Ми ж коли в ярості, ми видаємо все з голови, да? До мене ж претензій немає, я ж <laughs> умниця красавиця. До мене пред'явили претензії, що я хліб викидаю. Я його навіть не купую. Тепер я буду той хліб вести Моніку і курочкам. Розумієте? Отак оце. От, да, там ми звикли говорити, що в соціальних мережах хейтери. Ні. Я вас всіх готова обнімати і цілувати, ви мені не робите зло. А от люди, які таке в уші вкладають, то це, звісно, що вам можна сказати? А ще як моя сестра приїздила, видав. Каже, як твоя сестра приїздила, ти тут по селі ганяла, кожна ямка була твоя.
Рік їздила на другій передачі по селі. А це, може, де третю включаю, бо вже відчуваю, що ти вже газуєш, а воно ж не це, а воно не їде, машину рве. А вже ж відчуваєш машину. Ну, не, не рік мені знадобилось, мені менше знадобилось, щоб відчути машину. Взагалі, щоб виїхати, сісти самому поїхати, ти вже маєш відчути машину. І ти її відчуєш. І це кайф. <laughs> Але лише через рік я зрозуміла, що, знаєш, коли ти на велосипеді, то ти ж велосипедом тим управляєш, або дитяча машинка, да, там. А з машиною так не пройде. Це от того, що ти будеш отак їхати і там педалі нажимати, це не означає, що ти машиною отак прям цим желізом руководиш. Ні. Просто на, навіть на розслабоні. Це я відчула лише через рік. Так що, дівчата, не вагайтеся. Якщо є можливість і потреба, не вагайтеся. Я б без машини, я б вам оце б кожен день оце б тільки показувала. Бутерброд. <laughs> І все. Але не про це, я хочу вітаміни вам показати. Викупила я цей раз вітамін бе дванадцять, ну тут ще є желізо. Желізо, щоб ви так розуміли, коли на солодке тягне, коли ти от такий солодкого хочеш, це не вистачає желіза. І тут, як виявилося, ще в таких баночках. Ну, таке солоденьке, водичка така. Чесно, щоб це діяло, напевно, в це треба вірити. Магнезіум, от магнезіум його ж і вагітним можна, то магнезіум він заспокоює. От магнезіум пила, потім спіруліна ще в мене є, там желізо. Воно реально дуже добре. Ну, а це таке. Це лише другий флакон я п'ю, але після першого флакона у мене появилась сміливість, і ми з Марією пішли в самовол. Так що хороша штука. І я не знаю, спокійно себе відчуваю. Може, це від того, що Франческо поїхав у відрядження. Ви знаєте, ну я це якось розкажу про нього трохи більше, може. Я дуже вдячна моїм глядачам, що не засуджують, що все-таки жінки люблять чоловіків, що все-таки з ними треба вживатися. І всім хорошого дня, і всім смачного. Прийняли вітаміни, бутербродик і ще буде велика чашка кави, щоб потім не шукати нічого поїсти. Снідаю і велика чашка кави, тому що маленька взимку дуже проходить. А зараз серпень, для мене, я вже розповідала, серпень це е, місяць, коли я інтенсивно можу набрати вагу. І потім аж до наступної весни. Так що ми такого не робимо. Заварила кави і положила туди гілочку лаванди. Чуть-чуть воно постояло. М-м-м. Відразу відчувається.
Дуже смачно. Хто зі мною вже давно спостерігає, знає, що я читаю книжку. Це події якраз довоєнні. Львів. Перед цим я читала цього самого автора з цієї серії книжку. Це все в романах таких. Читала книжку, де воєнні часи. Дуже цікаво. Кому цікаво, пишіть, напишу, що за книжки. А це зараз читаю прям довоєнні часи, але воно якось так переплітається. Автор використовує якусь техніку, де декілька стежинок подій. Слухаємо. Ми люди мистецтва, бо ніхто лише за, ліпше за мою маму не вигадає віршованого привітання з уродинами чи з весіллям. І то ще не все. Мама також складала чудові віршики до надгробків, справжні шедеври, які не робили байдужими нікого. Спи, наш дідуню, і не журись, ляжем з тобою і ми колись. Люба бабцю, під вербою ти знайшла причал спокою. Мама складала ці гробкові віршики трьома мовами – українською, польською і німецькою, залежно від замовлення. А коли треба було вдатися до їдиш, то тут на допомогу приходила Голда, і вона вже разом римували. Особливих клієнтів Голда вела на цвинтар і спілкувалася з покійниками, уже безпосередньо притуливши вуха до гробівця. Що, що він каже? Перепитувала зрозпачена вдовичка. Каже, що йому тяжко там лежати, бо він не відчуває вашої туги. Та йой, та що він таке меле? Та я вже спласла, як маца. Мало того, що мене за життя усе шпігав, то ще й по смерті. Він каже, що йому було б легше, якби вам на надгробцю вибили якийсь гарний напис, який би засвідчив вашу тугу. Справді, він так і каже. А дід, а то зроблю, а який напис? А вам дам адресу такої пані в Лодзі, вона вам порадить. А вже ж моя мамця з Голдою працювали в парі, і не тільки Голда ставала в пригоді мамі, але й мама, виконуючи замовлення чергову епіфію, цікавилися, а чи ви не хотіли б поспілкуватися зі своїм чоловіком? Як? Терепіла з переляку вдова. А так, наживо через медіума. Ой, то, певно, гріх. Який то гріх? Хіба Ісус не розмовляв з мертвими?
Дам вам адресу такої пані Голди, будете мені ще дякувати і дякувати. І хоч Голда, окрім сеансів спиритизму, ще ворожила на картах таро, на каві і на кісточках кролика, які вона називала кісточками святого Морцелія, але розмови з небіжчиками були найпопулярнішими. Оскільки ми з мамою вважали себе творчими людьми, то охоче крутилися в колах богеми, і хоча богема не крутилася в наших колах, нам це не перешкоджало. Пополудню ми з мамою бували в Деляпе, прозваному Деляпейс, бо за дня в ресторації збиралися жиди у своїх чорних чорнющих сурдутах і капелюхах і раяли великі справи, може, навіть не тільки торгували лісом чи збіжжям, але й керували світом, вирішували долю американського президента і японського імператора. А відтак, коли вони розходилися, офіціанти відкривали навстіж усі вікна і балкони та вивітрювали міцний запах цибулі й чесника, який переслідував жидів з самого народження. Але не про жидів. Зрозуміли, звідки взялися написи на надгробниках? Е, я ще цього не читала, ми вже років десять тому, навіть двадцять років тому, сестра, ну вона в мене така особлива, запримітила, каже, що це за надписи? Довоєнні часи люди на цьому заробляли кошти. Зараз це вже традиція. Моя мама, коли умер-, вмирала, вона сказала, я не хочу ніякого бетона на мені, взагалі жодного бетона. У нас зараз стоїть, ну, не то, що проблема, а в нас е, бідна могила у мами, тому що вона сказала ніякого бетона. Ну, мені здається, що вона просто наші гроші зекономила, щоб ми не витрачали і там не ставили. Дуже просідає земля. Ну, не про це. Вот. А про гадання зрозуміли? А про спілкування спіритичне зрозуміли ще довоєнні часи. А на косточках кролика ви ще не гадали, ні? Ну, це така потреба в людей. Це не то, що там гріх чи не гріх, це от така потреба піти погадати, дізнатись, чи буде коханий зі мною, чи не буде. Очі відкрити. От мій коханий зі мною буде, тому що сказав, що, коротше, нравиться, не нравиться, спи моя красавиця біля мене і все, ми одружені, ти тут біля мене і умреш, щоб не сталося. Ну, не то, що він там мене уб'є.
Останній раз на мене сестра погадала. Пішла дізнатися, що вона буде в шлюбі, їй сказали, цей шлюб е, ти можеш розірвати, коли захочеш. Ну, видно, просто розповіла, як живуть. І за мене спитала, тоді ми з Франком е, тільки зустрічалися, і мені сказ... ну, вона сказала, що твоя сестра залишиться в Італії, вийде заміж за італійця, будуть жити в достатку, не будуть там е, нуждатись в куску хліба, і буде свій будинок. <laughs> От, і воно так і сказала. І просто жалко, що вона не сказала через дванадцять років, скільки буде той будинок. А, і все. Так що ці всі гадання е, зараз дуже просто багато є в прямому ефірі. Сидять, гадають на картах Таро. І люди ж задають запитання. Просто людина, яка дійсно бачить і знає, вона не буде сидіти в прямому ефірі там чи ще щось гадати на картах Таро. І це не, я ж кажу, це не про гріх. Це, хоча коли ти звернешся, погадаєш до когось, то потім тебе місяць буде ковбасити. Помічали таке? Помічали? Так що, ну, раніше, раніше. Я перед тим, як от я приїхала в Італію, у мене взагалі такі оце, навіть думки пройшли, в когось щось питати. Ось все, нормально, напряму спілкуюся, і мені цього достатньо. І то це через дев'ять років життя в Італії. Щоб зрозуміти, чи не одна я така, чи, чи зі мною все добре, що мені внушають, що це я того. Розумієте, що якщо є людина з такій самій ситуації, то щоб і людина зрозуміла, що вона не одинока. Отак от. Страсті по-італійськи продовжуються. От що б я робила без моїх італійських родичів? Де б я брала матеріал на відео? Значить, сьогодні Франческо дзвонить Марії в обід, каже, йди бабушку провідай, компанію їй создай. Вона ж там саменька сидить. Да? В шість утра сьогодні бабуля рубала курей з дідулею. У вас теж є такі люди поблизості, по сусідству, що весь час жаліються на здоров'я і питають, чого, чого. Я просто з таким тут зіштовхнулася вперше. Я знаю, що таке є. Напишіть, у вас є такий хтось поблизості, чи з родичів хтось такий був, чи ще щось, що весь час жалілися на своє здоров'я і в сімдесят шість ще бігали туди-сюди, туди-сюди, курей рубали. Значить, приніс її чорт невчасно. Побачила вона Маріїн планшет. Так що нам не дві, два тижні жити. І просто цікаво, вона зрозуміла, чи зробила вигляд, що вона не розуміє, що то таке, і не побачила, чого вона прийшла.
Принесла мені обрізки з курочки. Сиділа я півдня думала, заморозити, що мені з ним зробити. Ну, мені вже бе, якщо чесно. І ще й серпень для мене це не самий підходящий момент їсти обрізки. Я вирішила його зварити. Щось, може, якщо вийде добре, обгриземо з Марією. А то котикам голодним своїм віддам. Ну, вона зазвичай все обрізає, там биточки любить обрізати, все, а кості кому? Оксані. Я вже була лапами нагодувала їх, що вони більш до мене не ходять. Вже в кульочках було принесено голови й лапи. Ну, м'ясо і м'ясо я кинула в морозилку, а тоді ж їм і приготовила його в глечику, я й не дивилась, що то. Приготовила, нагодувала, більше до мене не ходять. Я прям з глечика і подавала, і вже ти це нікуди не сховаєш. І прямо вони вже за столом сиділи, я з глечика те все подавала. Ну так просто вийшло. І оце продовжується, але таке, нічого страшного. Рухаємось далі. Якщо чесно, за сім років мене від таких ситуацій просто тіпає. І ти мені до психолога з цим? Щас же! Вони вже до психіатра ходять, хай далі ходять. Я зрозуміла, що такі хейтери – це не оті, що там в соціальних мережах щось пишуть, а хейтери – ті, що там поруч і вам яму риють, тому що ви слабші. Не можна людей трогати і не можна людей чіпати. <laughs> Отак от. А це консервація хворої людини. Розумієте, хіба хвора людина буде консервацію закривати? Я бачила хвору людину. Це здорова людина. Пока, курочка, я надіюсь, про тебе не забуду. А я пішла їсти помідорки жовті. Вистачило мені кави з бутербродом на цілий день. Ну все, згадала, що треба повечеряти. Отаке в мене море овочів. І я ж казала, що я цю курку буду тиждень їсти. Ну, вже сьогодні доїдаю. На три дні вистачило. <laughs> Якось так. Всім смачного, що ви там їсте? Отак от. День промайнув дуже швидко, що навіть не зрозуміла, що не обідала. Такі велика кава з молоком діє. Що робила жінка, яка не працює? Спала, напевно. <laughs> Якби ж то. Я така тривожна, що навіть вдень не можу лягти поспати. Тому що я не томлюся. Не томлюся, потім вночі спати не буду.
Не обез... Не обесцінюйте себе. Я знала, що жінки самі себе обесцінюють, але якось з цим контакту не мала. Е, якщо жінка не працює офіційно, це не означає, що, що вона нічого не робить. Я говорила і буду говорити, коли ти зранку проснувся, це вже велика робота. Дожив до вечора, це вже велика робота. А якщо ще й ти сам прибираєш, їсти вариш, за дітьми доглядаєш, це вже велика робота. А якщо у вас є час ще на роботу збігати, ну то це круто. Це дуже круто. Я надію, що всі щасливі, хто встигає і вдома напахатися, і на роботі напахатися, і бережіть ту копійку, яку ви заробляєте, тому що гроші – це час, який ви витратили. Розумієте? Є навіть сюжет з фільму італійського, як мужик лежить в лодці. Раніше я його зустрічала в Тіктокі, зараз щось не зустрічаю. Мужик лежить в лодці, просто в звичайній старій одежі. До нього підходить один такий при галстучку, все каже, ти чого тут лежиш? Каже, а що мені робити? Каже, йди на роботу. Каже, на що то мені? Ну, каже, дивись, підеш на роботу, заробиш гроші, положиш в банк і будеш жити на ті проценти і лежати. А мужик каже, а я що зараз роблю? Не лежу чи що? Так що якось так, бережіть себе.